Иисус, ты мой спаситель навеки, Иисус, сердце тебе отдаю.
Близько сотні учнів недільних шкіл, котрі діють при церквах Житомирщини, взяли участь у 12-му дитячому християнському фестивалі «Діти з вірою у майбутнє». Щороку у великодні дні його організовує Житомирське обласне управління Союзу вільних церков християн Євангельської віри України. Єпископ управління Петро Залізний розповідає, що спочатку захід хотіли проводити взимку на Різдво Христове, але морози та заметілі могли завадити дітям діставатися до Бердичева. Тому фестиваль вирішили перенести на більш теплу і світлу пору року.
Я сьогодні дуже і дуже радий і приємно мені знати і бачити це, що з кожним роком більше і більше діток, вони зацікавлені, і навіть батьки вони зацікавлені, щоб їх дітки готувались до таких фестивалів. І на сьогодні це вже 12-й фестиваль, який допомагає діткам, які, можливо, ніколи не могли би потрапити на сцену, але завдяки цьому фестивалю вони відчувають себе на сцені, вони відчувають себе потрібними. І батьки, коли побачили своїх діток, як вони гарно виступають, вони вже тоді думають, знаходять можливості, щоб їх відправити десь вчитися в музикальні школи і так далі.
Для багатьох дітлахів можливість виступити на великій сцені і прославити з неї Христа є великою радістю. Маленькі християни цілий рік чекали на фестиваль, поводились, як належить усім віруючим людям, були слухняними та старанно репетирували свої виступи.
Гусей, все ли пароли, снова росту прекрасно, окружи себя Спаситель свой, чтобы ты стал светом ясным. Я приїхав із Чуднівської церкви, щоб прославити Бога за те, що Він воскрес. Ісус Христос наш Спаситель. Бог – це Ісус, Цар наш. Він помер за наші гріхи.
А ти його любиш?
Да.
І тому сьогодні на цьому фестивалі будеш робити що?
Розказувати віршики і співати.
Для дітей більш старшого віку участь у фестивалі – це ще й можливість власним прикладом залучити однолітків до християнської віри.
Мені подобається на цьому фестивалі, тому що я розповідаю дітям благу вістку і остальним людям, що потрібно славити Ісуса Христа, і що Він воскрес із мертвих для того, щоб простити нам наші гріхи.
На фестиваль організатори запросили діток з Бердичівського району, підопічних Союзу інвалідів та центрів реабілітації. Приготували їм солодощі, адже Великдень – це велике і радісне свято. А кожному маленькому артистові дісталась м'яка іграшка – подарунок від християн з Америки. Також на заході молилися за усіх постраждалих від аварії на Чорнобилі.
Ми, як християни, ми весь цей час молилися і продовжуємо молитися, щоб Бог зберіг, захистив і допоміг людям, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
А сьогодні до нас завітав почесний єпископ наш з Києва, і ми будемо його просити, щоб він звершив молитву за всіх людей, які якимсь чином постраждали від Чорнобильської катастрофи.
Великодній фестиваль об'єднав усіх його учасників вірою у всеперемагаючу Христову силу, надією на світле завтра і любов'ю одне до одного та Всевишнього Бога.